Вітаю! Сідайте зручніше, поговоримо відверто. Пам'ятаєш, як це, коли метелики в животі, і ти думаєш, що знайшов ту саму людину. Світ стає яскравішим, повітря солодшим, але потім, десь у куточці свідомості, з'являється тривожний дзвіночок. Маленька деталь, яку ти відганяєш думкою. Та ні, це дрібниці, а насправді це перші червоні прапорці. Сьогодні я розповім про 7 таких сигналів. Більшість людей їх ігнорує, але якщо впізнаєш хоча б 3, зупинись, це відео, можливо, змінить твоє життя. І перший червоний прапорець – це порушення особистих меж, коли наше дорівнює моє. Стосунки тільки починаються, і партнер, граючись, бере твій телефон, щоб просто погортати TikTok. Ти смієшся у відповідь, бо це виглядає як милий жарт, який не несе жодної загрози. Навіть якщо ти відчуваєш легкий дискомфорт, ти відкидаєш це почуття, адже, всі так роблять. Поступово партнер починає робити це частіше, він може взяти твій телефон, коли ти в іншій кімнаті, щоб просто подивитись, котра година, а потім затримується і гортає стрічку новин. На твоє запитання, а що ти робиш, він відповідає, я ж не перевіряю. В цей момент ти вже відчуваєш явний дискомфорт, але партнер змушує тебе почуватися винним за бажання мати право на приватність. Він переконує, що здорові стосунки будуються на повній відкритості, і все, що у вас є, це є наше, а не твоє. Тобто моє твоє просто перестає існувати і стає нашим. До чого це призводить? В результаті ти починаєш жити з постійним відчуттям, що твій телефон – це не просто річ, а інструмент контролю. Зникає відчуття безпеки та довіри. Ти починаєш цензурувати свої повідомлення, бо знаєш, що їх можуть прочитати. Це найяскравіший приклад того, як порушення особистих меж, що починається з дрібниць, перетворюється на повний контроль. Те, що ти на початку сприйняв як нашу спільну річ, насправді стало його або її річчю, а твоя особиста територія повністю зникла. Як наслідок, сьогодні це телефон, а завтра це твоє рішення. Кордони, які ти не захистив, зникають назавжди. Наступний червоний прапорець – це емоційні гойдалки, а саме нестабільне спілкування. Все починається просто чудово. Ви провели ідеальний вечір, ви сміялися, говорили про спільне майбутнє, і ти відчуваєш, що знайшов свою людину. Ти лягаєш спати з посмішкою на обличчі, а вранці ти прокидаєшся з відчуттям закоханості. Надсилаєш миле повідомлення «Доброго ранку, я все ще думаю про наш вечір». Настає повне затишшя. Минає година, 2, 6 годин. Відповіді немає. Ти починаєш хвилюватися, можливо, він зайнятий. Можливо, я щось не так сказала. Ти перевіряєш телефон кожні 5 хвилин, вдивляєшся в останній час його активності, Напруга зростає, і ти почуваєшся ніби на голках, і в голові з'являється просто безліч питань. Саме це називається ефект казино. Ти зробила ставку, вклала емоції та очікування, і тепер чекаєш на, так би мовити, виграш. Твій мозок починає думати, що наступна відповідь принесе тобі полегшення. Цикл триває, коли ти вже майже змирилася з тим, що щось не так, раптом через 12 годин приходить повідомлення: «Привіт, вибач, був дуже зайнятий, весь день на зустрічах. Ти мені так подобаєшся, давай зустрінемось завтра». Ти відчуваєш велике полегшення, всі твої страхи зникають, і ти знову почуваєшся щасливою. Цей виграш підтверджує, що очікування того варте, цикл повторюється. Знову буде період тепла, потім холодна тиша, а потім ще одна порція уваги, яка змушує тебе забути про попередній дискомфорт. Ця емоційна гойдалка є небезпечною, бо створює емоційну залежність. Ти перестаєш насолоджуватись стосунками, а лише очікуєш наступної порції уваги, щоб відчувати себе нормально. До речі, про баланс. Червоні прапорці – це важливо, але ще є й зелені, ті самі сигнали, які кажуть, що тебе тут люблять правильно. Я вже виклав їх рейтинг у телеграмі, там ми зможемо обговорити такі теми без цензури і зайвих фільтрів. Посилання також буде під відео. А тепер повертаємось до нашого списку. Третій червоний прапорець – це приниження під виглядом жартів. Це один з найпідступніших і найболючих видів прихованого аб'юзу, тому що він маскується під щось невинне. Він вражає найболюче, бо змушує тебе сумніватись у собі та своїх почуттях. Як це виглядає на практиці? Уяви, ви з друзями в компанії, ти ділишся своєю ідеєю або просто розказуєш історію, а партнер з усмішкою каже: «Та вона без мене навіть картоплю не почистить, що ви її слухаєте?» Або у нього пам'ять, як у золотої рибки, забуває все на світі. На перший погляд це може здатися невинним жартом, і всі навколо сміються, партнер дивиться на тебе з милою посмішкою, ніби запрошуючи посміятись разом. І ти смієшся у відповідь, хоча всередині відчуваєш, що щось стискається. Ти відкидаєш це почуття, адже це ж просто жарт. Але чому саме це не жарт? Це не гумор, це пасивна агресія. Жарт смішний для всіх, хто в ньому бере участь. Жарти, які принижують, мають на меті не розсмішити, а саме підірвати твою самооцінку. За цим криється бажання домінувати, контролювати та змусити тебе почуватися менш значущим. Коли ти намагаєшся висловити своє незадоволення, то партнер дуже швидко відповідає: «Я ж пожартував, чого ти така чутлива? Не розумієшся на гуморі?» Це класичний прийом, що є формою газлайтингу, який змушує тебе почуватися винним за свою реакцію. Як наслідок, ти починаєш сам себе цензурувати, ти перестаєш ділитися своїми ідеями, бо боїшся стати темою для жартів. Ти починаєш вірити, що ти дійсно такий невдаха, як це постійно подається у жартах.
Наступний червоний прапорець – це контроль і надмірна ревність. Це один з найнебезпечніших червоних прапорців, котрий часто маскується під сильне кохання або просто «я за тебе хвилююсь». Насправді це не про любов, а про недовіру та потребу в контролі. Він починається з дрібниць на перший погляд, турботливих жестів, які поступово переростають у вимоги. Перший етап – це турбота. Партнер каже: «Напиши мені, коли доїдеш, я за тебе хвилююсь». Це здається милим і приємним, але потім перетворюється просто на обов'язок, а потім на вимогу. Чому ти не відповів на моє повідомлення одразу? Ти ж знаєш, що я переживаю. Етап другий – це ревність. Партнер починає проявляти ревнощі до твоїх друзів, колег, а потім і до твоїх захоплень. Він або вона може ревнувати до твоєї роботи, бо ти проводиш там більше часу, ніж зі мною. Кожен твій крок починає відстежуватись. Чому цей хлопець або дівчина лайкнули твої фото, або чому ти так довго говориш по телефону з мамою. Третій етап – це тотальний контроль. Цей етап настає, коли партнер вже не приховує своє бажання все контролювати. Він або вона може вимагати пароль від твоїх соцмереж на знак, так би мовити, доброї довіри, встановлювати програми для відстеження геолокації або просто забороняти бачитись з певними людьми. Твоя думка та бажання перестають мати значення. Наслідком такого контролю є ізоляція. Партнер поступово відрізає тебе від друзів, родичів, від усього, що не пов'язано з ним або з нею. З часом ти починаєш боятися приймати власні рішення, адже знаєш, що вони можуть викликати гнів або чергові допити. Твоя самооцінка падає, і ти починаєш вірити, що без цієї людини ти просто ніщо. Але головне пам'ятати, контроль – це не про любов. Любов – це довіра, повага та підтримка. П'ятий червоний прапорець – це відмова брати відповідальність. Цей червоний прапорець є однією з найпідступнішою формою емоційного аб'юзу, адже він повільно, але впевнено руйнує твою самооцінку і змушує тебе сумніватися у власній адекватності. Це починається з дрібних, на перший погляд, незначних ситуацій, де партнер просто не хоче визнавати свою помилку. Як приклад, ви домовились зустрітися о 6 годині, але партнер запізнився на годину, і замість вибачення він каже: «Я був зайнятий, ти могла б сама мені нагадати». У цьому випадку партнер перекладає свою відповідальність саме на тебе, замість того, щоб взяти провину на себе, він змушує тебе почуватися відповідальним за те, що ти не зробив. Це є м'якою формою газлайтингу. Якщо така поведінка повторюється регулярно, ти починаєш вірити, що ти дійсно винний. Твоя психіка звикає до думки, що ти відповідальний за все, що відбувається у ваших стосунках. Ти починаєш ходити буквально по мінному полю, постійно контролюючи кожен крок партнера, щоб уникнути конфлікту. Твоя самооцінка руйнується, адже ти починаєш вірити, що це ти погано справляєшся з усім. Ти перестаєш довіряти своїм почуттям, адже партнер постійно їх заперечує. Здорові стосунки не мають такої поведінки. Партнери вчаться визнавати свої помилки та нести за них відповідальність.
Наступний червоний прапорець – це спалахи гніву. Це один з найстрашніших червоних прапорців, адже він створює відчуття, що ти живеш ніби на мінному полі, де кожен крок може бути останнім. Це не просто поганий настрій, це ознака нездатності контролювати свої емоції. Це починається з дрібниць, які у здорових стосунках викликали б лише легке роздратування. Як приклад, ти забула вимкнути світло в коридорі, неправильно поставила чашку на стіл або не помітила дрібну помилку в повідомленні. Він може почати кричати, грюкати дверима, кидати речі або бити по столу. Його гнів не відповідає причині, і ти відчуваєш себе розгубленою та заляканою. Після цього спалаху може настати затишшя, де партнер поводить себе так, наче нічого й не сталося. Він не вибачається, а може навіть виправдовувати свій гнів втомою або тим, що ти мене спровокувала. Це ігнорує твої почуття та посилює відчуття безсилля. Такі спалахи гніву свідчать про низьку емоційну регуляцію. Це означає, що людина не вміє адекватно переживати стрес і гнів, і її реакції непередбачувані. Ти починаєш жити в постійному страху, намагаючись передбачити, що може стати причиною наступного вибуху. Ти перестаєш бути собою, бо боїшся зробити неправильний крок. Ти більше не почуваєшся в безпеці поруч з партнером. Це руйнує довіру, яка є основою для здорових стосунків. Дослідження показують, що неконтрольовані спалахи гніву є одним із головних предикторів майбутнього емоційного та фізичного насильства. І найголовніше, пам'ятай, що ти не винна у чужому гніві. Сьомий і останній червоний прапорець – це страх майбутнього і уникання зобов'язань. Це один з найпоширеніших червоних прапорців, який часто ігнорується, тому що він не пов'язаний з конфліктами, а навпаки з відсутністю прогресу. Ця поведінка, яка повільно, але впевнено вбиває стосунки, залишаючи тебе наодинці з питанням, а куди ми рухаємось. Цей червоний прапорець виявляється в уникненні будь-яких розмов про майбутнє. Ви разом вже певний час, але будь-які спроби заговорити про спільну подорож, серйозні плани на вихідні або навіть про те, що буде через півроку, зустрічають опір. У відповідь ти чуєш щось на кшталт «давай не будемо загадувати, мені не подобається планування далеко» або «живи сьогоднішнім днем». Навіть після кількох років стосунків партнер уникає розмов про спільне проживання, весілля чи майбутнє дітей. Він може легко відмовитись від планів, які були узгоджені раніше, або просто зникнути на кілька днів, коли відчуває тиск. Така поведінка не завжди є ознакою того, що партнер тебе не любить. За нею може ховатися уникаючий тип прив'язаності. Це означає, що людина боїться близькості, відповідальності та зобов'язань. Ти можеш витрачати роки свого життя на стосунки, які ніколи не переростуть у щось серйозне, адже партнер просто не готовий взяти на себе відповідальність за спільне майбутнє. Ти постійно живеш у стані невизначеності, ти не знаєш, куди рухаються ваші стосунки, Це може призвести до сильного емоційного вигорання і депресії. Ти перестаєш вірити в обіцянкам партнера і починаєш сумніватися в серйозності його намірів. Якщо партнер уникає цієї теми, це не твоя провина, а сигнал того, що ваші цілі у стосунках просто не збігаються. Ці 7 червоних прапорців не завжди приходять разом, але якщо ти впізнаєш хоча б 3, то зупинись, зроби крок назад і подивись на стосунки без ілюзій. Пам'ятай, вийти із стосунків, де ти нещасливий, це не поразка, це твоя найбільша перемога над страхом. Я хотів би почути твою історію. Напиши в коментарях, який із цих прапорців був для тебе найболючішим. І, будь ласка, бережи себе.